Шановні колеги, дуже рада всіх вітати. Дійсно, сьогодні дуже важливо, що ми зібралися на такому майданчику в нашому прифронтовому Харкові, в нашій області, яка потерпала і потерпає сьогодні від російської агресії. Але е, дуже важливо, що ми сьогодні наразі разом, голова військової адміністрації, голова обласної ради і цей підписаний трьохсторонній меморандум з нашим партнером, саме Брайаном Кемпбеллом, буде говорити про те, що він отримує в особі двох потужних головних регіональних структур, державних і органів місцевого самоврядування, надійних партнерів, партнерів, які будуть гарантувати реалізацію всіх проєктів, підтримку цих проєктів. Хотіла вже подякувати від обласної ради за ті проєкти, які були реалізовані. Були безпосередньо вибрані самостійно організацією Ю Ес Ді «Добре» дванадцять наших громад, громади, які були в окупації, громади, які дійсно потребували цієї допомоги. І в рамках цієї співпраці на сьогодні ми вже можемо бачити певні результати. Але дуже важливо, щоб ця допомога не припинялася, тому що Харківська область, наші громади потребують і надалі допомоги. І для нас сьогодні дуже важлива подія, що безпосередньо Брайан Кемпбелл приїхав до Харківської області і готовий підписати з нами меморандум і бути нам нашим надійним партнером.
Я дуже щасливий бути сьогодні тут.
We're very happy to, to be here today.
Це мій перший приїзд в Харків з моменту відновлення роботи програми.
This is my first trip to Kharkiv since I've been uh, with Dobre.
Звісно, ми надавали і продовжуємо надавати матеріальну допомогу громадам.
And of course, we do provide, we did provide and do material assistance to communities, but we emphasize other aspects of our work, technical assistance, to help them, uh, to help communities uh, acquire the skills, best practices, uh, and experience to uh, help them govern in an open and effective and accountable way.
Але хотів би наголосити, що надзвичайно важливою є саме технічна допомога, яка е, дозволяє громадам отримати необхідні навички, кращі практики, найкращий досвід з реалізації своєї діяльності у відкритий спосіб, таким чином, щоб уся звітність громад була доступною і відкритою. В Харківській області ми співпрацюємо з дванадцятьма територіальними громадами.
Uh, there are twelve partner communities of ours in Kharkiv Oblast. Uh, six are partners in our technical assistance program, and six are recipients of our emergency response.
Шість з них отримують технічну допомогу та шість отримують невідкладну допомогу, пов'язану з війною.